В ніч на 25 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по центральній частині міста Харкова. Внаслідок ракетного удару постраждали 19 людей. Ворожий обстріл прийшовся в двори житлових багатоповерхівок. Понад 40 будинків пошкоджено, горіли 3 автівки, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом сили ППО збило 71 ворожий БПЛА у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. 71 БПЛА локаційно втрачено. Ще один безпілотник полетів у бік Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1610 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 732 тисячі військовослужбовців.
Дорогі українці, українки, всі наші партнери, наприкінці тижня, коли Росія зробила ще один крок на розширення війни, вдарила по Україні новою ракетою, важливо для нас відзначити і подякувати усім тим, хто зробив нові кроки на підтримку нашої держави, людей наших, нашого життя. Україна має друзів, має на кого спиратись, завдяки цьому може відповідати на російський терор і захищати життя. Є нові оборонні пакети за цей тиждень. Данія – близько мільярда крон. Це кошти, які підуть у нашу оборонну промисловість. Норвегія підготувала перший транш, який за данською моделлю підтримує виробництво зброї, саме виробництво в Україні. Швеція також приєднається до фінансування за данською моделлю. Сполучені Штати Америки є пакет на 275 мільйонів доларів, і це снаряди для хаймарсів, а також джавеліни, дрони та міни, які нам дійсно потрібні для захисту наших позицій, передусім на Донеччині. Є також новий пакет від Німеччини, є новий NASAMS від Канади. Дякую за кожен такий крок. Не менш важливі санкції. Цей тиждень дав нам нові санкції Сполучених Штатів проти Росії, дуже дієві проти банківського сектору. Це те, що Відчутно послаблює путінську систему, і це те, чого потрібно більше. Він має втрачати постійно, щотижня можливості фінансувати цю війну. І як би Росія не шантажувала всіх, кого може, треба не втрачати рішучості, треба тиснути, і тільки так реальний мир стане ближче. Сьогодні Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ показали інформаційним агенціям уламки російської ракети, яка ударила по нашому Дніпру. Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. І для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок. Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати і від такого. Треба на цьому зосередитись усім. Росія повинна відчути, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки. Наслідки у наших діях на фронті, наших воїнів, наших підрозділів, а також наслідки у діях світу, у тому, як світ відповідає. Не можна давати Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію. Потрібно постійно робити все, щоб Росія була змушена шукати можливість миру, справжнього миру. І це досягається тільки двома речами – допомогою Україні і тиском на Росію. Дякую всім в світі, хто саме так робить, хто з нами, з Україною, з українцями. Дякую всім нашим людям, які воюють, які працюють заради України. Слава Україні!
Співробітники Служби безпеки Житомирщини задокументували ще одного ворожого поплічника на тимчасово окупованих територіях півдня України. За даними слідства, мова про 38-річного підприємця із Голої Пристані на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення фігурант був соратником ще одного відомого запроданця, народного депутата Олексія Ковальова, який у 2022 році перейшов на бік окупантів та отримав посаду віце-прем'єра з питань аграрної політики у фейковому уряді Херсонської області. На замовлення свого шефа ще до Великої війни підозрюваний провернув оборудку із захоплення земель рекреаційного призначення у Лазурному, за що був обвинувачений українськими правоохоронцями у шахрайстві і відмиванні грошей. Встановлено, що після захоплення військами РФ його рідного міста зловмисник перефарбувався та пішов на співпрацю з агресором. Гарне ставлення до себе він заробляв, доносячи представникам ФСБ і Росгвардії на проукраїнських активістів і учасників руху опору. Після повного захоплення міста він пішов прислужувати представникам окупаційної адміністрації держави-агресора, виконував доручення очільників цієї псевдоустанови, пов'язані серед іншого із фінансуванням її працівників.
На підставі зібраних СБУ доказів зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Нині підозрюваний переховується на тимчасово окупованій ворогом частині Херсонщини, аби уникнути правосуддя. Фігуранту загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ та ДСР Нацполіції викрили на Закарпатті схему оформлення липових діагнозів про психічні розлади, бажаючим уникнути мобілізації та виїхати за кордон. У серпні минулого року начальниця відділу Берегівського районного ТЦК, посадовиця військово-лікарської комісії при цьому ТЦК, психіатри Хустської та Виноградівської районних лікарень і деякі інші особи об'єднали злочинну групу. Вони пропонували допомогу охочим незаконно виїхати з України з оформленням необхідних для цього документів. Ціна послуги складала до 14 тисяч доларів США. Клієнтів направляли до медиків, які вигадували для них необхідні діагнози. Для правдоподібності їх навіть деякий час тримали на стаціонарному лікуванні. Після цього чоловікам видавались медичні документи з діагнозом, який міг бути підставою для визнання їх непридатними до служби. На підставі цих документів начальниця відділу районного ТЦК забезпечувала виключення клієнтів з військового обліку. Працівники ДБР задокументували встановлення фальшивих діагнозів та виготовлення документів про непридатність декільком особам, які планували виїхати за кордон. Досудове розслідування триває, встановлюються інші факти протиправної діяльності та повне коло причетних осіб. За оперативними даними, послугами групи встигли скористатись та виїхати за кордон не один десяток чоловіків призовного віку. Зловмисники не лише виготовляли для них фальшиві білі квитки, а й допомогли порадами та вказівками потрапити до Європи. Особи клієнтів також встановлюють працівники ДБР, вивчається уся медична документація, відбуваються обшуки за місцем роботи та в помешканнях фігурантів. Шістьом учасникам групи повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон та одержанні неправомірної вигоди. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Готуються клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Для керівників територіальних підрозділів поліції провели зустріч з представниками громадських організацій та соціальних служб для впровадження партнерства в умовах війни.
Завданням головної інспекції є сприяння і вдосконалення службової діяльності всієї системи національної поліції. У зв'язку з цим сьогодні з метою співпраці поліцейських в напрямку превентивної діяльності з громадськими організаціями та соціальною службою для впровадження партнерства в умовах війни. Сьогодні були запрошені гості соціальної служби, також організації «КримСОС», «Капеланський патруль», Міжнародна антинаркотична асоціація.
У ході спілкування представники громадських організацій та соціальних служб розповіли про напрямки своєї роботи та про можливі шляхи співпраці.
Я дізнався, ну, що є відповідні організації, де ми вже були знайомі, які працюють з людьми, різні соціальний захист. Це дуже потрібно, особливо зараз у нинішній час війни, коли необхідна підтримка людям. Та також і поліції. Записали відповідні телефони, дізналися, що є такі люди, що ми можемо звернутися, можемо своїм колегам розповісти на місці, що можна у такий час звернутися за підтримкою і рекомендувати громадянам, людям.
Марія Зуб наголосила на важливості подібних зустрічей.
В умовах війни цей захід є дуже важливим для того, щоб поліцейські розуміли, з ким вони можуть співпрацювати та комунікувати в подальшому.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. У Житомирі в рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» відбувся перший регіональний форум «Сталий розвиток. Кращі практики співпраці влади, бізнесу та громадянського суспільства».
Сьогодні дійсно перший регіональний форум, де ми будемо говорити про взаємодію, те, власне кажучи, як ми живемо, принаймні останніх 5 років, коли я очолюю Житомирську обласну державну, а наразі військову адміністрацію. І дійсно, коли науковці наші, коли підприємці, громадське суспільство, громади і влада в синергії крокують в ногу, це дає безумовні результати.
Регіональний форум відбувся на базі Державного університету «Житомирська політехніка».
Дуже приємно сьогодні сказати, чому саме форум проводиться на базі Житомирської політехніки, мені як ректору, адже у вересні ми створили на базі нашого університету науково-дослідний інститут проблем сталого розвитку, який наразі є єдиним в регіоні науковим центром, що проводить дослідження та впровадження саме інноваційних підходів у сфері сталого розвитку.
Під час заходу представники державних та місцевих органів влади, науковців, бізнесу та громадянського суспільства обговорили важливі теми, як сталий розвиток, органічне виробництво та енергоефективність.
Проблем дуже багато. Дуже багато зараз під час війни, особливо екологічних проблем, дуже багато, а післявоєнний період їх збільшиться набагато більше. І я виступила з такою пропозицією, щоб в першу чергу про створення лабораторій. Створення лабораторій, тому що треба буде обстежувати і ґрунти, і воду. Ми сьогодні слухали, да, і заповідники, і інші учасники форуму, які говорили про забруднення ґрунтів і води. Тому ми вирішили створити таких 4 лабораторії. Другим етапом ми хотіли налагодити співпрацю, тому що ми можемо так, скажімо так, і фінансово не зможемо реалізувати ті програми і ті проекти, які ми плануємо. Тому ми вирішили провести такий форум спільно із бізнесом, владою І науковцями, і прийти до якихось таких загальних рішень, як ми будемо рухатися для реалізації сталого розвитку по цих всіх 17 цілях.
Учасники розповіли, чим форум був корисний.
Ми змогли поділитися нашими як досягненнями, так і труднощами, які виникли в наш час, у воєнний час, під час воєнного стану в Україні. Ми зуміли донести ту головну думку, що нам потрібно для того, щоб ми досягнули економічної підтримки.
По-перше, дуже представницький форум. На цьому зібранні були лідери, скажімо, нашої області, бізнесові лідери показали мірові технології, технології мірового рівня, що ми не в межах області і навіть не в межах країни, а в межах світу передовики. Я думаю, <clears throat> Україна все зробить, все спроможна зробити. Головне, щоб нам ніхто не мішав.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.
Очків, коли я воював. Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у снайперів 23-ї окремої механізованої бригади.
Є.
Любомир, ти буквально нещодавно змінився з позицій, вчора, якщо бути точним, де ти, власне, і працюєш як снайпер. Розкажи, який він снайпінг в 2024 році, коли, здається, війна вже прям кардинально змінилась.
Потрібно більш ретельно ховатися, з'явилися птічки, коптери. І так, ну, це майбутнє, але за високоточку я б хотів би, що не потрібно забувати, тому що воно все циклічно, і коптери можна заглушити, ребом можна заглушити, сильний вітер теж коптер важко управляти. А якщо там відстані короткі, там 300, то дуже легко з високоточки знімати. І на 300 метрів око може не побачити підара, а в оптику він як на долоні. Основа високоточки це ноль. Пристріляти гвинтівку на 100 метрів. Все може бути, що в процесі, коли заходимо, або там обстріл, вона може впасти, її можна вдарити, ще щось. І ми ноль може збитися. Якщо це постріл там до 500 метрів, то воно, ну, особливо не впливає, там декілька кліків. А якщо це постріл вже на 800 тисяч, то це дуже сильно впливає, тому що куля може відійти на 20-30 сантиметрів. І ми не попадаємо. Тому після кожного виходу ми стараємось виходити, перевіряти ноль, збирати групу, холостити, відпрацьовувати навики.
Давно, власне, ти в снайпінгу?
Я хотів в снайпері, потім попав в піхоту. І так вийшло, що ми штурманули підарів, і там була СВД. І ми почали виходити на добровільних з СВД. Нас керівництво підтримало, але потім мій побратим, він загинув. І так, звісно, це ще дало поштовх, щоб продовжувати, іменно продовжувати снайпінгом, розвиватися в цьому напрямку. І снайпінгом можна ефективно працювати. Суть війни – це вбити живу силу ворога. Якби, на жаль, нам зараз підарі більш обережні, тому роботи стало поменше, але вона є. В Бахмуті таке було, що по 5-10 цілей були результати за день.
А отут прям ми можемо наочну ілюстрацію побачити роботи марксмена. Це ЮАР, виходить 10-та, да, українська?
ЮАР 10, так.
10-та ЮАРка – це прям канон, ідеал для марксмена, здається. А ось тут от лівіше, поздовжно-сковзний затвор, серйозніша апаратура. Це вже прям снайпер-снайпер.
Так.
Ми взяли обидві.
Ми беремо обидві. Якщо цілі до 500-600 метрів, ми використовуємо 308 калібр. Його достатньо. Він більш легкий.
Угу.
Якщо це ціль на більшій дистанції, то це 338 Барет. Дуже хороша, мощна гвинтівка.
Але окрім цього всього, що ще варто відзначити, ви берете стару добру АКСУ-74, автомат Калашникова складний укорочений, який не тільки для танкістів, кажуть, гарно підходить, а й снайперам, маленька, компактна.
Ну так, чому? Тому що коли в тебе гвинтівка за спиною, а Автомат перед тобою, ти йдеш, і як це було в Торецьку, або зараз на часік, там вже підари десь пролазять, то нам достатньо скинути, перезарядити, і ми готові працювати. Тобто, ну, з гвинтівкою ти абсолютно беззахисний. І другий номер АКСом тебе і прикриває.
Да, просто багато у кого досі є асоціація, що снайпер – це пістолет, це гвинтівка. Але дуже практично, коли автомат також у снайпера є.
Ну, автомат є автомат, з нього можна більш точніше, він маленький і на маленьких відстанях. Автомат є автомат, а пістолет, це якщо десь якийсь ти дьорнувся, і на 20 метрів не попадають.
Угу.
І на 20 метрів не попадають. Тому, ну, в сучасних реаліях і в сучасних боях це Бахмут, Авдіївка, Соледар, Торецьк. Ну, звісно, що АКС, він конче необхідний снайперській парі. Нам зараз є шанс дати по зубам кацапам, щоб вони від'їбались від нас. І ті люди, які залишили своє життя, щоб досягти цієї мети, їх потрібно пам'ятати, згадувати, писати книжки про це. Дивіться, це книжка. Ми були, ну, з самого початку повномасштабного вторгнення, ну, ми пішли воювати, і це мій напарник, побратим Мішка. Він загинув в Кліщіївці. В Бахмуті він отримав поранення, я його витягнув. В Кліщіївці він загинув. Ну, і це ще більше дало толчок, що потрібно високоточку просувати, цим потрібно займатися. Тому що от починаючи такий снайперський терор, де хтось виходить, хороша позиція, от десь хтось з'явився, і вражається ціль, і все. От вийти, от коли ми виходили і з нами наші падали, ну страшно. Страшно йти. Коли снайпер знімає, страшно реально. Тому що ти не знаєш, де він, що він. І тут же запрос, знайдіть снайпера, там, погасіть його. Тому що FPV-шку ти відчуваєш, ти чуєш.
Арту не розумієш, а снайпер ти знаєш. Тому, ну, це потрібно розвивати.
А це написала дружина чи
Так, я його познайомив зі своєю знайомою. Потім, ну, в них все вийшло, планували сім'ю. І вона, да, це вона і написала цю книжку про нього.
книга про нього, так?
Так. У нас зараз з'явився реальний шанс. Шанс стати вільними. Бо якщо не ми це зробимо, то хто?
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, 26 листопада, максимальна температура вдень 0, вночі мінус 5, вологість повітря 72%. Вітер західний зі швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.